Та вже за кілька годин виборчий спокій у Черкасах минув. По обіді спостерігачі від «Опори» зафіксували перші порушення. Голосування без паспортів, ручки з чорнилами, що зникають, та виборчі списки у руках невідомих. Про креатив від фальсифікаторів Олена Берестенко.
Прямо з дільниці по товари народного вжитку. Ось у цей мікроавтобус ходили черкасці до та після голосування. Така версія жінки, що у день виборів стала героїнею інтернету. На відео «Опори» видно у руках жінки списки. За словами свідків, саме в них виборці залишали свої підписи до та після відвідин дільниці. Від активістів, які прийшли на місце підкупу, жінка ховала і документи, і обличчя. Поспілкувалася лише з правоохоронцями, яких викликала «Опора». Людям у погонах пояснила, черкасцям продає товари народного вжитку.
Була викликана міліція по випадку на вулиці Піонерській. Вона не досить швидко приїхала, провела огляд цього мікроавтобуса. Слідчі не коментували свої дії. Оперативна група нам тільки залишається здогадуватися, який буде результат цієї діяльності.
А ось на цій дільниці, що у приміщенні психоневрологічного диспансеру, виборцям видавали бюлетені без паспортів. Порушення зафіксували ті ж активісти від «Опори». Скільки людей встигло проголосувати, не маючи при собі документів, невідомо. Порушення припинились лише після втручання активістів і журналістів.
Вони припинили це, сказали всім, що вони можуть тільки з паспортами надалі голосувати, і склали акт про порушення.
Показати згаданий акт журналістам відмовились. Голова дільниці та її заступник ховалися від камер. Журналістам були не раді і заявили, ті заважають роботі ДВК.
Мені юрист сказав, що вони не мають права тут навіть знімати.
Ні, ну, значить, маю право
По причині того, що
У вас юрист некваліфікований, я вам скажу, дуже. Тому що закон України гарантує нам право фото, відеозйомки. Ми маємо право знімати навіть на підрахунку голосів.
На виборчу дільницю у пологовому будинку, що на Конєва, журналісти «Точки опори» теж потрапили лише після скандалу. Секретар дільничної комісії відмовилась реєструвати журналіста.
А для чого мені оця бумажечка, яка нічого для мене?
Після дзвінка до заступника голови ОВК представника ЗМІ таки впустили. У «Опорі» вже заявили, вибори у проблемних округах не пройшли спокійно. Активісти кажуть, підкуп теж мав місце. І цього разу випадків підкупу виборців зафіксували більше, ніж торік. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.